Всередині вас є сила, здатна допомогти вам подолати ваші найскладніші проблеми, куди б могло привести вас життя, якби страху не було? Чи готові ви перейти від тривоги до впевненості? Від тривоги до надії? Навіщо бути обережним, якщо можна сміливо зробити крок в те, що попереду? Переходити від страху до життя без страху. Привіт, я Девід Джеремая. Час перейти від страху до життя без страху. хтось одного разу зауважив: життя приємне, смерть мирна. Занепокоєння викликає тільки перехід. Померти, звичайно не смішно. Ми боїмося того, чого не знаємо, і найбільша невідомість у цьому житті це смерть. Навіть християни, які знають, що смерть це просто двері у вічність, часто турбуються через неї. Страх смерті заважає вам жити по справжньому? Думаю, ви знайдете розраду в сьогоднішньому посланні, коли ми відкриємо слово Боже і подивимося на смерть з точки зору нашого Творця. І нове розуміння смерті може дати вам нове життя. Отже, сьогодні, в поворотному моменті, послання з серії, чого ви боїтеся, «Страх смерті Що, якби я пообіцяв вам, що ми можемо назавжди змінити ваш погляд на смерть і можливо, взагалі, прибрати її з категорії страхів. Давайте візьмемося за цю тему в Біблії і раз і назавжди витягнемо смерть жахливої темряви. Якщо ви Будете уважні, думаю, у мене це вийде, тому що так говорить Біблія. Перш ніж ми підемо далі, нам потрібно обговорити, що ми маємо на увазі під смертю і які обличчя має смерть. У Біблії є три різні описи смерті. Є ключове слово для всіх трьох, це поділ. Скажіть, це поділ. У всіх трьох випадках, де в Біблії згадується смерть, вона завжди пов'язана з поділом. Почнемо перш за все з фізичної смерті. Що таке фізична смерть? Фізична смерть це відділення душі і духу від тіла. Зізнаюся, що я вивчив цю тему дуже уважно. Винятків немає. Статистика щодо фізичної смерті 100%, А за винятком можливо християн, які будуть живі при вознесінні церкви. Але цього ще не сталося, тому я можу авторитетно заявити, що смерть стовідсоткова. Хтось одного разу поділився своїм спостереженням, що смерть є вбивцею номер один в Америці. Фізична смерть. Я знаю, що це серйозна тема, але нам не потрібно сприймати це занадто серйозно. Я розповім вам невелику історію, щоб трохи підняти настрій. Лікар прийшов додому до одного молодого чоловіка. Він сказав: Я огляну вас, переглянув результати ваших тестів і у мене є погані і дуже погані новини. Що ви маєте на увазі? А він каже: В мене є погані і дуже погані новини. З яких почнемо? Ну добре, давайте почнемо з поганих. Отже, ми вивчили ваші аналізи, і вам залишилося жити 48 годин. Але гірше те, що ми шукали вас з учора. Гаразд, я радий почути, що ти смієшся. Отже, фізична смерть це відділення душі і духа від тіла. Інший вид смерті, про який говорить Біблія, це духовна смерть. Це може вас здивувати, тому що це майже звучить як повне відділення, але уважно слухайте мене. Ми всі народилися мертвими. Ви знали про це? Ми всі народилися духовно мертвими, тому що духовна смерть це відділення душі від Бога. І коли ви народжуєтеся, у вас немає відносини з Богом за винятком Його захисту і опіки над тими, хто не досяг віку відповідальності. А ви знаєте про це. Але духовна смерть це просто відділення вашої душі від Бога. У вас немає з ним ніяких відносин. Немає спілкування. Ми відокремлені від нього через гріх, і Біблія говорить, відплата за гріх, смерть. Коли гріх увійшов у світ через Адама, він поширився на всіх. Так що кожен невідроджений чоловік і жінка мертві духовно відокремлені від Бога. Отже, фізична смерть це відділення вашої душі від вашого тіла, а духовна смерть це відділення вашої душі від Бога. У Біблії згадується ще й третій вид смерті, і з цим видом смерті краще не мати нічого спільного. Краще вам не пізнати його, переконайтеся, що ви не потрапите до цього списку. Ця смерть називається другою смертю, незважаючи на те, що вона третя у нашому списку. Ми читаємо про неї в книзі об'явлення. Послухайте уважно ці слова. і дало море мертвих, що в ньому і смерть, і ад дали мертвих, що в них і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть озеро Огняне. А хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той вкинений буде в озеро Огняне. Остання форма смерті це друга смерть, це остаточне вигнання від Бога і останнє страждання нечестивих в пеклі після суду у великого білого престолу. Іншими словами, фізична смерть це відділення вашої душі від вашого тіла. Духовна смерть це відділення вашої душі від Бога. А друга смерть це відділення вашої душі від Бога на віки вічні без надії на те, що це колись зміниться. Якщо ви народжені знову, ви ніколи не помрете духовно. Ви ніколи, ніколи не будете відокремлені від Бога. В Івана 11.25 сказано так: я Воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Отже, якщо ви хочете жити вічно в присутності Бога. У вас повинно бути два дня народження. Фізичний день народження та духовний день народження. Якщо ви народилися лише один раз, вам доведеться померти двічі, але якщо ви народилися двічі, вам доведеться померти лише один раз. Це були обличчя смерті. Але найбільше я хотів би поговорити сьогодні про страх смерті. Я хочу поділитися з вами деякими причинами чому християнин ніколи не повинен мучити страх смерті. Є тільки два способи, як ви можете дивитися в майбутнє. Ви можете дивитися в майбутнє або з вірою, або зі страхом. А якщо ви знаєте слово Боже, то вам не потрібно боятися і в слові Божому є кілька причин, чому вам не варто боятися смерті. Давайте розберемо їх по черзі і зробимо це разом. по перше, вам не потрібно боятися смерті, тому що князь смерті переможений. Князь смерті зазнав поразки. Послухайте слова послання до євреїв 2, 14, 15. Уважно слухайте кожне слово. А що діти стали спільниками тіла та крові? Це ми. То і він став учасником їхнім. Тобто Ісус став плотю і кров'ю, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Автор послання до євреїв проголошує, що Ісус переміг смерть смертю. І звільнив нас від страху смерті. тут сказано, що є люди, які все своє життя живуть в рабстві через страх смерті. Ви знаєте таких людей? Людей, які просто параноїки панікують від однієї лише думки про смерть. У мене був друг у форт Вені, який був дуже успішною людиною. Він керував своїм бізнесом з підвалу свого будинку. Він перевертав. Акції та облігації і у нього це дуже добре вийшло, але ця людина жила в рабстві смерті. Одного разу я прийшов до нього в гості, і він показав мені свій будинок. У кожній кімнаті стояв кисневий балон, навіть у ванні. А потім він повів мене на свою яхту. По всій яхті стояли кисневі балони. Не було жодного місця, де аб... один балон був у багажнику, ще один на задньому сидінні. Я запитав, для чого це все. Він відповів: ну я просто боюся померти. І я думаю, що якщо у мене серцевий напад або щось подібне. І у мене є кисневий бак, то я можу уникнути смерті. І я хотів сказати, йому наскільки це нерозумно, але він лише один з багатьох. Послухайте, Біблія говорить, що Ісус зробив щось на хресті, що позбавить вас від цього страху. Своєю смертю, і воскресінням син Божий використав козир самого диявола. Подібно до того, як Давид взяв меч Голіафа і відрізав йому голову, ісус взяв зброю сатани і переміг. Його, його ж зброєю Хрест здавався Сатані остаточною перемогою, але все було з точністю до навпаки, коли Христос своєю смертю заплатив за наш гріх, він видалив жалом з осуду диявола. А коли Ісус вийшов з відкритої гробниці, в ранок свого воскресіння поразка сатани була неминучою. Його зброя смерті була знищена. Він все ще живий і активний, але його невдача вирішена наперед. Він повинен задовольнитися перемогою в маленьких битвах, тому що війна, яку він почав, вже програна їм назавжди. Коли Ісус вийшов з могили, перемігши смерть, він забрав смерть з арсеналу. Сатани, і він більше не може використовувати її проти нас. По друге сила смерті знищена про це сказано в першому посланні до Коринтян: де смерте твоя перемога, де твоє смерте жало. Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. у книзі об'явлення сказано, що смерть не бере участі в майбутньому жодного віруючого. Біблія говорить, що коли ми прийдемо на небеса, Бог витре кожну сльозу з наших очей, і більше не буде смерті, навіть фізичної. Князь смерті переможений. Сила смерті була знищена. по третє описано процес смерті. Всі люди хочуть знати, що станеться після смерті. Є багато книг, написаних людьми, які повернулися із того світу. Я не знаю, що думати про більшість із них деяким з них я вірю, а деякі я думаю, були написані для хороших продажів. Але мені не потрібно читати якусь сучасну книгу, щоб знати, що відбувається після смерті, тому що Біблія говорить про це. І я хочу розповісти вам невелику історію, яка допоможе вам зрозуміти, що я маю на увазі. Ісус розповів цю історію в Луки 16. Вона пропонує нам погляд на те, що відбувається після смерті. Вона може розповісти нам про життя після смерті більше ніж будь-який уривок писання. Ось ця історія. Це притча розказана Ісусом про двох людей: багатого і бідного. Ім'я бідного це Лазар. Ми не знаємо імені багаті, але ми знаємо про його спосіб життя. Ісус каже, що цей багач носив найкращий одяг і їв найкращу їжу. У нього було все найкраще. І він хотів, щоб усі знали про це, навіть жебраки, які лежали біля його варіт. Бідолаха Лазар, який сподівався отримати крихти з багатого столу, був не тільки голодним, а й хворим. Його тіло було вкрите виразками, а міські собаки лизали рани на його тілі. Він жалюгідна істота. З жалюгідним існуванням, але при цьому у Лазара була одна річ, яку ніхто не міг забрати у нього, і це його любов до Бога. Багатше володів однією річчю, яку він не міг зберегти. Своє життя у цій <плес> історії суса. Обидва чоловіка помирають, і за дверима, що відокремлюють це життя від вічності, жебрак Лазар переноситься ангелам на лоно Авраама. Тепер його цілують ангели, а не облизують собаки. А про багатія сказано лише те, що він помер а ви знали, що коли віруючи вмирає, ангели приходять і переносять його до Бога? Коли хто небудь з нас віруючих переходить з цього життя в наступне, всемогутній Бог посилає ангелів, щоб перевести нас в його присутність. У цій подорожі християни не зазнають ніякого занепокоєння. Ви не загубитеся. Цьому я дуже радий. Ви не пропустите свій автобус, не доведеться чекати наступного літака. У Бога є спеціальний ангел, призначений, щоб привезти вас додому. Знаючи все це, навіщо вам боятися? Князь смерті зазнав поразки, сила смерті знищена. Описано процес смерті, і нарешті картина смерті розкладена. 7 грудня 1941 року. Пітер Маршал, капелан Сенату США, виступав перед курсантами в Анаполісі. І якщо ви пам'ятаєте дату, це був день ганби в Перл-Харбор, і полум'я ворожої атаки стало ще спекотніше. Кімната була наповнена молодими людьми, які незабаром пож. Жертвують своїм життям, і він розповів їм історію про вмираючого хлопчика, який боявся померти. Цей маленький хлопчик запитав свою маму, як це померти. Це боляче? Мама подумала трохи, а потім сказала: дорогий, пам'ятаєш, коли ти був менший, ти грався і заснув на маминому ліжку. Але на наступний ранок ти прокинувся і якимось чином опинився у своєму ліжку. Твій тато прийшов і своїми великими сильними руками підняв тебе і переодягнув тебе в піжаму, поки ти спав. Ось що таке смерть милий. це як прокинутися у своїй кімнаті. Як і цей маленький хлопчик, більшість з вас цікавляться процесом смерті, і немає жодного вірша в писанні, який би дав нам більш втішну інформацію про це ніж псалом 22, четвертий вірш, ми любимо цей псалом. Чиста краса цього уривку не перестає торкатися нас. Я впевнений, що цей вірш читали на похоронах частіше ніж будь-який інший з віршів Біблії. Його поетичні фрази вчать нас кільком речам. Конкретно цей вірш вчить нас трьом речам. По-перше, смерть це подорож, а не пункт призначення. Біблія говорить, коли я піду, хоча б навіть долиною у цьому псалмі. Давид бачить смерть не як пункт призначення, а як подорож через це місце. Бог веде нас за руку через смерть в якесь місце. Сама смерть не є кінцевим пунктом. Смерть це лише процес, через який ми з вами проходимо. Мій друг Роб Морган написав чудову книгу про 22-й псалом. І четвертий вірш він описує таким чином: смерть не названа печерою чи тупиковою стежкою. Це долина, що означає, що вона має вхід і вихід. Акцент на тому, що ми проходимо через цю долину, що вказує на тимчасовий стан, перехід, світліший шлях попереду і обнадійливе майбутнє для християн. проблеми завжди тимчасові, а благословення завжди вічні, на відміну від нехристиян, чиї благословення завжди тимчасові долини не тривають вічно. І для дитини Божої попереду завжди світла дорога, така ж яскрава, як його обіцянки. Смерть це не місце, куди ти йдеш, а місце через яке ти проходиш з іншого боку. Ось чому Павло сказав: бути відсутнім у тілі означає бути присутнім із Господом, вказуючи, що це. Таке найчастіше, якщо бути чесним, то ми не боїмося смерті, ми просто боїмося вмирати. Ми боїмося самого процесу, але віруючим не варто боятися вмирати. По-перше, ангели приходять і забирають нас, і лише тимчасовий момент, коли ми переходимо на інший бік. По друге, і це моя улюблена думка в цьому посланні. Смерть це тінь, а не реальність. Біблія говорить так, коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви. Послухайте мене, Дональд Грей Барнхаус, один з великих вчителів, їхав додому з похорон своєї першої дружини. З ним були його діти і їх. Переповнювало горе, коли він шукав якийсь спосіб тішити своїх дітей, поки вони стояли на розі повз них проїхав величезний фургон з меблями, і його тінь пронеслася над тим місцем, де вони стояли. Доктор Барнхаус сказав діти, чи хотіли ви, щоб вас переїхала вантажівка або її тінь? І звичайно, вони сказали: Тінь, вона не шкідлива. Тоді він сказав. Послухайте, діти дві тисячі років тому вантажівка наїхала на Ісуса Христа, щоб тепер на нас могла наїхати тільки тінь. Хіба це не велика думка? вантажівка переїхала Ісуса Христа. Він переніс смерть і тепер нас може переїхати тільки тінь. Біблія говорить, що смерть це тінь, а не реальність, і ми не повинні більше боятися, тому що Ісус сказав. Цитую, я Воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоче вмре, буде жити. І кожен, хто живе, та хто вірує в мене, повіки не вмре. Повернемося до псалма 22.4. смерть це подорож, а не пункт призначення. Це тіня на реальність, смерть самотня, але ви ніколи ніколи не самотні. Знаєте, що особливо круто у цьому псалмі? Це маленький граматичний пристрій, яким я хочу поділитися із вами. Послухайте, яким чином викладено цей псалом. У першій частині псалма Псалмоспівець говорить про пастиря. Він описує його. Він веде мене, відновлює, приводить мене на злачній пажиті. Потім ви приходите до четвертого вірша, і Раптом третя особа стає другою. Давид каже: Ти зі мною. Він переходить з «він» на ти. Він перестає говорити про пастуха й починає говорити з ним. Ти зі мною. Ми ніколи не підемо цією дорогою поодинці. Є чудова історія, якою я хочу поділитися з вами на завершення Вона добре описує все те, про що ми говорили з вами сьогодні. ця історія. Сталося ще у 1800 році. Чоловік на ім'я Джон Тодд побачив значення. І надію смерті Тот був хлопчиком з Вермонта, який втратив обох батьків у віці шости років. Він також втратив своїх братів і сестер, бо їх розділили між родичами. Джона взяла його тітка, з якою він прожив 15 років, поки не пішов вчитися в семінарію. Минули роки він став дуже ефективним пастором. Одного разу він отримав лист від тітки, яка його виростила. Вона вмирала, знаючи, що він пастор, у неї були запитання до нього, які задають усі. Вона запитала, що чекає мене в смерті. Це кінець. Джон відчував її занепокоєння в кожному рядку. Він любив її і сів відповідати на її лист. Він почав лист з розповіді про маленького хлопчика шести років, який чекав прибуття жінки, яка повинна була стати для нього його матір'ю. Ось що він написав. Я досі пам'ятаю своє розчарування, коли замість того, що прийти за мною, ти послала за мною свого слугу Цезаря. я пам'ятаю свої сльози і своє занепокоєння, коли сидячи на коні і міцно чіпляючись за Цезаря, я поїхав до свого нового будинку. Настала ніч, перш ніж ми закінчили свій шлях, і мені було самотньо і страшно. Думаєте, вона засне перш ніж я приїду? З тривогою запитав я Цезаря. О, ні. Вона обов'язково дочекається тебе. Коли ми вийдемо з цього лісу, ти побачиш її свічку, що ж сяє у вікні. Незабаром ми виїхали на галявину, і там, звичайно, ж була твоя свічка. Я пам'ятаю, як ти чекала біля дверей, щоб обійняти мене, втомленого і змученого маленького хлопчика. У каміні горів вогонь а на плиті чекала гаряча вечеря. А після вечері ти підвела мене в мою нову кімнату і просиділа поруч зі мною, поки я не заснув. Потім він здійснив перехід, коли небудь, тітонько, Бог пошле за тобою, щоб відвести тебе в новий будинок. Не бійтеся, заклику дивної подорожі чи темного посланника смерті. Богу можна довіряти. Він буде такий же добрий, як ти була добра до мене багато років тому. В кінці шляху ти знайдеш любов, і довгоочікуваний прийом, і ти будеш в безпеці в Божій турботі. Джон Тод намалював для своєї тітки картину нового життя, яке було таким прекрасним як можна було сподіватися. Але я можу запевнити вас, що в реальності все буде значно краще, коли ми нарешті закриємо ці ворота і відкриємо нові в Божій присутності. Ми будемо вічно дивуватися, чому ми дозволяли смерті. Викликати у нас хоч якусь тривогу. Бог любить нас і нам складно уявити все те добро, яке він приготував для кожного з нас. А тепер дозвольте мені сказати вам щось дуже важливе, Усі ці чудові обіцянки щодо смерті та історії, які я вам розповів, стосуються лише тих, хто вірить у Христа. Якщо ви хочете потрапити на небо, коли помрете, вам доведеться розібратися з цим тут і зараз. Ви не потрапите на небо, не зробивши цього вибору. Вибір потрібно зробити тут і зараз. Біблія говорить, що ви повинні довіряти Ісусу Христу. Якщо ви повірите в нього, Він дасть вам вічне життя в подарунок. Бо плата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі. Нашім те, що Бог приготував для тих, хто йому довіряє, набагато перевершує все, що я вам сьогодні розповів. Але це лише для тих, хто йому довіряє. Ви скажете це занадто вузько. Ні, саме так сказано в Божому слові. Не я придумав цей сценарій. Це зробив Бог сьогодні. Він пропонує нам цю чудову можливість довіритися йому. Дякую, що були зі мною в поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок це покаятися в своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. А якщо ви зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам, з надійного служіння або по. Місної церкви і продовжуйте рости у вашій вірі. Благословень вам до зустрічі наступного разу прямо тут на поворотному моменті.